Сьогодні кожний крок хотів би бути вальсом, не студить вітер уст, зігрівся коло них і радісно моїм тонким, рухливим пальцем торкатись інших рук. І квітів весняних. Любов лише тобі, а це її уламки, це через край вино в повітря, квіт дерев, це щастя, що росте в тісних обіймах рамки. Закритої душі і рамку цю дере, Щоб зайвину свою розсипати перлисто, комусь там дотик рук, комусь гарячий сміх. Ось так приходить мент, коли. Тяжке намисто перлинами летить до випадкових ніг. Олена Теліга, читець Емілі, Гран.